Вітаю гостей каналу на огляді будинку в селі. Сьогодні на огляді будинок у мальовничому місці в західній частині України. Село розташоване в 100 кілометрах від міста Тернопіль. Найближче місто до оселі – це місто Кременець. Місто історичне, дуже красиве, в якому є багато цікавих місць і всього необхідного. В селі діє загальноосвітня школа першого-другого ступенів, будинок культури, бібліотека, ФАП, є церква Святого Михаїла, побудована у 1922 році. Перейдемо до огляду будинку. Загальна площа земельної ділянки складає 50 соток. Будинок міцний, охайний, на високому фундаменті. Подвір'я рівне, доглянуте. На подвір'ї розташовані колодязь, будівлі для ведення господарства, садок з молодими плодовими деревами, земля на ділянці дуже родюча. Загальна площа будинку більше ніж 85 квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, коридор і веранда. Підлога в усіх кімнатах з якісної доглянутої деревини. В будинок заведений газ, світло і вода. Опалення парове.
Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі.
Залишайтеся на відео. Далі буде більше світлин будинку і території навколо нього.